Запитували, що вродило по мілкій однозубці. Сьогодні 24 червня, я думаю, вже сама пора подивитися. Значить, садилося у нас два рядочка любаші, дуже мілка однозубка 10-15 мм. Решта садилась 15-20 мм. Ну, також не сильно велика. Поле практично тут не одобрялось. Поле було після картоплі, на ньому я садив в останній момент, відповідно, я його не встиг як слід підготовити. Значить, довільно вибрав 15-20 мм. Попередньо я вже штангелем поміряв. У нас виходить тут, зараз глянемо, одну хвилинку, по вужчому діаметру. Ну, вже більше 4. Тут у нас також 4. Ну, є. До речі, є екземпляри, що ось не випустили стрілку. Тобто ось наче норовлять поділитися зубки, але вони вже не поділяються. Це також однозубка, ну, більше 3 см. Ну, але таких екземплярів небагато. Це 10-15 мм. Дуже мілка однозубка любаша садилась. Десь орієнтовно буду, думаю, починати купати за днів 7-10. Ось стрілка ще не випрямилась навіть, листки в нас ще зелені є. Перейдемо до більшої однозубки, до наступної фракції 15-20 мм. Є також невеличкі екземпляри 4 см. Є вже біля 5 см. Я думаю, ще за 10 днів вона пів сантиметра точно нагонить. Тобто буде тут стандартний середній такий часник, саме то на посадку. Тому такою інформацією хотів поділитися. Готуємося до викопки. До речі, задавали питання, як визначити, коли копати, якщо обламали абсолютно всю стрілку. Ну, по-перше, коли ви викопаєте часник, він почне вже тут активно відшелушуватися. Ви можете розрізати головку і подивитися, чи добре вже видно зубки. Там вони вже мають добре відділятися, і лусочка між ними має бути дуже тоненька вже, менше міліметра. По-друге, листки, які наверху, почнуть активно підсихати вже. І це, в принципі, також буде вже признак. Хоча багато в кого з колег, да, і знайомих пишуть, що стрілка ще не випрямилась, а часник уже весь стоїть сухий. Ну, тут така ситуація по цьому році, якби тут уже Одної відповіді немає. Я ж буду орієнтуватися по стрілці. Як і казав, як тільки вона почне лопати, я почну його викопувати. Можливо, так як площі трошки маю, внесу деякі корективи, щоб встигнути все викопати. Можливо, щось викопаю раніше. Ну, якби буду орієнтуватися по стрілці. Тому, думаю, в цьому році урожай буде, фузаріозу ніби як нема. Можливо, комусь треба буде посадковий матеріал якісний. Звертайтесь по номеру, який бачите на відео, так само він ще є в профілі. Всім гарних врожаїв, до зустрічі!